Світло є чи нема? Сьогодні на порядку денному у нас питання, як кам'янчани справляються з відключеннями світла. Чи пристосувалися вже? Ну що, ходімо питати? Як справляєтесь з відключеннями світла?
Та так, в парку гуляємо.
Гуляємо по парку доброго.
А якщо ввечері вимикають?
У нас є, як він там називається, преобразователь, так що ми.
Екофлоу чи генератор? Чи що?
Ні, генератор є, але ми його в квартирі не включаємо. А є преобразователь, який ми включаємо, і у нас є світло.
Як ввечері вимикають. Ну, якщо дуже пізно, то раніше лягаємо спати і все.
Просто лягаємо Раніше лягаємо спати.
Ждемо, поки включать. <laughs> Так і справляємось.
Плохо, плохо, дуже плохо. Во-первых, що пропадає дуже багато, а продукти зараз дуже дорогі, розумієш? От. А виключають так, три немає, три є, три немає, три є. Поїхав, положив компот, положив воду. За троє суток навіть не пришерхла. Морозилки, морозилки. А в людей холодильники пропадають, горять просто, розумієте? Не дуже добре.
Так, у нас електроопалення і електроплити, тому ми купили газову, як там плита.
Газова плитка ця з газовим балончиком. Ну, це так, якщо треба буде щось приготувати, що не можемо там ждати, терпіти, то достаємо та й приготуємо.
Як от думаєте, може взимку, якщо буде такі відключення, якось готуєтесь, може якісь там екофлоу закупаєте, чи щось, чи генератори, чи...
У нас вже закуплено все. І генератори закуплені, да, так що будемо якось жити. Ну, хочеться, щоб воно, звісно, такого не було. Це, мені кажеться, це не дуже правильно. Не дуже правильно. Можна знайти якийсь виход. Це. То електроенергії у нас дуже багато. Ну, а бачиш, ми ж нічого не скажемо їм.
Що робимо? Все. Починаємо все робити. Прати, готувати, все.
Це коли вмикають.
Да, коли вмикають.
Коли вимикають.
Нічого не робимо. Сидимо.
Как мы справляемся? Ну, поставили себе УПС, батареи, Пауэрбанки.
Павербанки.
Накупили фонариков, вот, которые можно там по месту где-то что-то подсветить. Вот у меня один тут висит такой маленький, <laughs> дежурный.
Дежурный.
Если в черном подъезде, то да, все. Сейчас в магазинах продаются такие дешевые варианты, тем более по скидкам.
Да. Поддерживаем друг друга, когда падает настроение.
Да, поддерживаем друг друга.
<laughs> Ну, так.
Да, так что как-то справляемся.
Справляемся.
О, ужасно. <laughs> У нас в місті виключають по 12 годин на добу. Ми з Вільногірська.
Угу.
Ну, мы живем, да.
Но мы живем в частном доме. Вот, поэтому
Муж на работе, у меня он на работе, у него генераторы, а я пока нет света, на огороде, в саду, с цветочками.
Є чим зайнятися.
Да, а як есть світло, йду, працюю за комп'ютером.
Ну, он позакуплялись павербанками. Думали, що зиму вже проканало, <laughs> на літо вже нічого не буде. <laughs> Прийшли заново все купляти.
А як от взимку от готуєтесь, якщо буде так само?
Да. На роботу оцей Не генератор, а оце як він, екофлоу вже купила. Ну, я масажист, то мені особо тільки щоб світло було. <laughs> А так, в принципі, нормально.
Я вот со Славутича, меня не выключают.
Не відключають?
Не відключають.
Вам повезло.
Да.
Взагалі, от ні, жодного разу.
На протязі місяця останнього не вимикають.
А якщо от будуть, ви якось готуєтесь, ну там, може, взимку?
Павербанк є, більше нічого не треба.
Да никак, просто ждем, пока включат. Конечно, ну, плохо, что выключают, а так спокойно.
Мені повезло, і наш будинок не вимикають.
Жодного разу.
Ну, декілька разів було, ну так, пережити можна.
Ніяк.
А як справитись?
Не знаю, там, а може, щось закупали, а як по настрою взагалі?
Я взагалі працюю 24 на 7.
Більше вимикають, чим дають. Я не знаю, як мені готувати нормально. Воно все псується дуже швидко.
А щось закупали собі, там якісь екофлоу?
Ні.
А якщо от взимку будуть вимикатись так само?
Ну, щось придумаю.
Ніяк.
Ніяк. Не нравится.
Не нравится?
Ну, сидите да,
А кому вам нравится?
без світла ні. Неподобство, не нравится.
Гуляємо. Ми ходимо гулять.
Я пішла гулять.
Ви вимикнули? Ви пішли гуляти?
Да. Единственное, хорошо, газ есть, конечно, да.
У мене два чайника загоріло.
Газ есть, конечно, на газу готовим, что единственное, газ есть, это хорошо. А так, конечно, без света сидеть.
Що робите, от коли вимикають?
Я вяжу. <laughs> Ну, чем-то надо заниматься.
Я читаю.
Як по настрою взагалі? От?
Огорчаемся, когда телефон разряженный и нет повербанка.
И нет связи, это самое ужасное, мне кажется.
Ой, вже привикли, вже звикли, вже чітко розуміємо, коли графік, підтягнули себе. Це якось дисциплінує. <laughs> Навчилися бачити в темряві, вивчили на пам'ять графіки. Ну, так, з оптимізмом, ну що робити? Ну, треба ж якось працювати і треба бути готових до все, що нас не ламає, це нас дисциплінує і це нас, в принципі, ну, готує до чогось такого. Справляємося.